Павло Олександрович, скажіть, будь ласка, де ви будете брати 30 мільйонів гривень на внесення застави і чи будете її вносити?
У вас можу запитати, може, ви мені допоможете.
Компанія внесла заставу у розмірі 30 мільйонів гривень за вас. Вам це не було відомо?
Мені назва цієї компанії там або її вид діяльності ні про що не говорить.
Ну, ви просили Едуарда внести цю заставу за вас?
Вніс.
Чи він сам вирішив це зробити?
Не ставте мені провокаційні питання.
Провокаційне питання, про яке говорить голова антимонопольного комітету Павло Кириленко, якого підозрюють у незаконному збагаченні, насправді стосується внесення за нього застави у 30 мільйонів гривень. Ми дізнались, хто саме вирішив простягнути руку допомоги Павлу Кириленку.
Я поставив плечо і сказав, що я допоможу.
І з'ясували, що в цій історії з заставою є місце потенційному конфлікту інтересів.
Человек, который начал это все, журналист.
Це тесть Павла Кириленка дає свідчення у Вищому антикорупційному суді. Саме ми у схемах розповіли у минулому році про майно родичів голови антимонопольного комітету на понад 70 мільйонів гривень, що було неспівставним з офіційними доходами сім'ї. Мова про квартири та паркомісця в преміум ЖК Києва та Ужгорода, будинок, земельні ділянки та автомобіль.
Колись навіть я там жартував, кажу, бач, як я одружуюсь, ну, на тебе така бабця.
Все це майно родичі Кириленка придбали у період, коли він очолював Донецьку обласну адміністрацію і до його переведення у Київ на посаду голови антимонопольного комітету у 23-му році. Сам Кириленко і його родичі у коментарі нам пояснювали, що стартовий капітал сім'я заробила в тому числі завдяки підприємницькій діяльності та продажу акцій заводу у далекому 97-му році.
Коли там чоловік бабусі ще був живий, дідусь, вони там, каже, знали, там люди казали, керівництво підприємства там казало, наприклад, завтра там через місяць там ці акції будуть коштувати там стільки-то. І вона їх реалізовувала. Ну там по тому часу це були великі кошти.
У меня муж работал. Но вот эти деньги, у нас работали деньги. Постоянно работали деньги. Они у нас никогда не лежали без, как вам сказать, без дела.
Я правильно розумію, що от вам вдалося просто домовитися придбати цей будинок і земельну ділянку за ту вартість, яка зазначена в договорі. Дешевше в два рази, ніж її виставляв продавець.
Ну, я думаю, якщо він би не продав, я би не купив, так?
Після виходу нашого розслідування за Кириленка взялися правоохоронці. Відкрили справу щодо можливого незаконного збагачення та недостовірного декларування. Згодом Кириленко отримав підозру.
Чи не вважаєте ви, що підозра голові антимонопольного комітету кидає тінь взагалі на весь антимонопольний комітет?
Я вам Це можете ви щось вважати, а я продовжую працювати і далі виконувати законні рішення.
Влітку 24-го року Вищий антикорупційний суд обирав для Кириленка запобіжний захід. Детективи і прокурори просили взяти його під варту, але суд визначив, буде 30 мільйонів гривень застави та електронний браслет. І саме на цьому епізоді ми зупинимось детальніше. Павло Олександрович, скажіть, будь ласка, де ви будете брати 30 мільйонів гривень на внесення застави і чи будете її вносити?
У вас можу запитати, може, ви мені допоможете.
Ну, тобто, коли ви плануєте її внести, цю заставу?
Є передбачений законом термін.
Який?
5 діб.
Утім, стільки часу Кириленку чекати не довелось. Заставу за очільника антимонопольного комітету внесли того ж дня, як суд озвучив свій вердикт. Чи вивчалося питання внесення застави за нього в розмірі 30 мільйонів гривень, саме походження коштів на цю заставу?
Кожного разу намагаємося перевіряти законність цих коштів, в тому числі залучаємо підрозділ фінансового моніторингу, який надає обґрунтованість цих коштів на предмет їх легалізації.
Але хто саме вніс гроші, досі було під питанням, адже власні заощадження Павла Кириленка, які він вказував в декларації, не дозволяли йому внести встановлену судом суму. Нам вдалося дізнатись, хто ж підставив плече високопосадовцю. У розпорядженні схем є платіжна інструкція. Згідно з нею, в той же день, як суд ухвалив рішення про заставу, 30 мільйонів гривень за Кириленка внесла львівська компанія «Керамет». Власником цієї компанії через іншу фірму є бізнесмен Едуард Мкртчан, син Олега Мкртчана, колишнього співвласника та гендиректора промислової корпорації «Індустріальний союз Донбасу». З 2019 року Олег Мкртчан відбуває тюремне покарання у Росії. Суд визнав його винним у шахрайстві в особливо великому розмірі.
Сегодня мои финансовые возможности ограничены.
Частину активів батька успадкував син Едуард. Нині він є співвласником кількох підприємств, які входять до неформальної групи братів Мкртчан. Основні напрямки діяльності компаній цієї групи – альтернативна енергетика, виробництво вітрогенераторів, транспортно-логістичні послуги та переробка металовідходів. Чому ми детально про все це розповідаємо? Як з'ясували схеми, Керамет та інші компанії цієї групи беруть участь у державних закупівлях та аукціонах, зокрема для Укрзалізниці та Нафтогазу України. За деякими з них вже розглядають справи щодо можливих порушень антиконкурентного законодавства, дотримання якого контролює антимонопольний комітет під керівництвом Павла Кириленка.
У 2021 році Державна служба геології та надр України оголосила аукціон на отримання спецдозволу на видобуток корисних копалин на ділянці в Хмельницькій області. Тоді перемогла компанія «Гірничодобувна промисловість», якою володіє згаданий бізнесмен Едуард Мкртчан. Але зрештою фірма не заплатила державі гроші, тож права на користування надрами її позбавили. Через 2 роки цим аукціоном зацікавилися антимонополісти. У 2023-му Східне територіальне відділення антимонопольного комітету розпочало розгляд справи, бо виявило у діях фірми Мкртчана разом з іншою компанією, цитата, «ознаки антиконкурентних узгоджених дій, що могло спотворити результати аукціону». Справа розглядається і досі. Експерт з питань антикорупційного законодавства, з яким ми поговорили, нагадав, що керівники територіальних відділень підпорядковуються голові антимонопольного комітету.
Коли фактично ми говоримо, коли є компанія, яка вносить і яка фактично є під фокусом і можливим переглядом антимонопольного комітету, бо ця компанія бере участь в тендерах і, відповідно, якщо є оскарження щодо цієї компанії, відповідно, її буде розглядати антимонопольний комітет, то ми фактично можемо говорити вже про наявність певної складової, це є наявність приватного інтересу.
Наступного разу ми зустріли Павла Кириленка в січні цього року біля НАБУ. Він прийшов знайомитися з матеріалами справи.
Давно вас не бачив.
Да, я вас теж. Як у вас справи?
Скучили. Справи. Працюємо.
Ми запитали, чи відома йому компанія, яка внесла за нього гроші.
Мені назва цієї компанії там, або її вид діяльності ні про що не говорить.
Тобто ви не знаєте назву компанії, яка внесла за вас заставу в розмірі 30 мільйонів гривень. Правильно розумію?
Я назву компанії, те, що по документам я бачив, ну, скоріш за все, якщо я їх побачу документи, буду розуміти, що це за компанія внесла, ну, назва суб'єкта господарювання, який вніс.
Ну, ви просили Едуарда внести цю заставу за вас, чи він сам вирішив це зробити?
Не ставте мені провокаційні питання.
Але з самим бізнесменом, каже Кириленко, він давно знайомий.
Едуарда я знаю ще з моменту, коли я перебував і здійснював свою відповідно до повноважень діяльність безпосередньо в Донецькій області.
На прохання прокоментувати те, що діяльність бізнес-структур Мкртчана у полі зору відомства, яке він очолює, Кириленко запевнив. Комітету.
Будь-яка компанія, там, та, яку ви назвали зараз, або якась інша компанія, не має значення. Якщо вона буде порушником Антимонопольного законодавства і вчинить антиконкурентні узгоджені дії, відповідно, вона буде притягнена до відповідальності згідно до закону про захист економічної конкуренції та антимонопольного законодавства.
На сайті благодійного фонду братів Мкртчян можна знайти привітання Кириленка з днем народження, а також фото, на яких він разом із Едуардом під час передачі гуманітарної та військової допомоги від фонду. Згідно з повідомленнями у ЗМІ, Едуард з 2022 року служив у складі одного з батальйонів патрульної поліції Києва. Останній публічний захід, де є їхнє спільне фото, зі святкування 30-річчя створення антимонопольного комітету у 2023 році. Ми також звернулись за коментарем до Едуарда Мкртчяна, і ось що він відповів.
Я з ним дружу давно. Я його поважаю. Коли сталося те, що сталося, я поставив плечо і сказав, що я допоможу. Все, більше нічого. Я бізнесмен. Я 28 лютого пішов в Сили оборони України. Я до цього служив в поліції, потім я звільнився, пішов далі служити на контрактну службу. Я передав всі активи.
Тобто, я правильно розумію, що це була, ви не управляєте бізнесом, але це була ваша ініціатива.
Моя ініціатива, тому що це мій близька людина, яка я вирішив допомогти в трудний йому час.
Едуард Мкртчян каже, що не спілкується з Кириленком на тему політики, як і не просить допомогти у вирішенні бізнес-питань. Є законодавство в Україні, яке регулює питання потенційного конфлікту інтересів. Коли ми бачимо, що за голову органу, всього органу, який може впливати на рішення щодо вашого бізнесу, вносить заставу ви і ваш бізнес, то тут виникає питання в суспільства, чи означає це, що тепер голова антимонопольного комітету має звертати увагу на це при ухваленні певних рішень, кадрових рішень, інших рішень і так далі. Ну, в цьому ж є логіка, правильно?
Ваша логіка є, але я би не вносив би заставу за людину, яку я, по-перше, не знаю, не поважаю і не маю відношення. А за бізнес таку заставу не вносять. Це можна в нашій країні вирішити намного легше питання. Ви знаєте краще мене нашу корупцію в нашій державі.
Ще раз поставлю питання, ви не зверталися до Павла Кириленка з проханням вирішити якісь питання, які стосуються саме дії вашого бізнесу в контексті антимонопольного комітету?
Мою бізнес? Ні. Ні. Ні.
Угу.
Ні. Ніколи. Ніколи я не звертався з приводу допомоги своїх питань. Я і так знаю, що вони вирішаться, тому що я впевнений, що в мене є команда професійних людей, які знають тим, чим займаються, як вони робили ці конкурси, як вони придбали ці кар'єри.
На цьому все. З вами були «Схеми». До зустрічі!